Стрільці, я вас вітаю на моєму каналі, мене звати Лена Храмцова. Вам цікаво, що робиться у світі? А якщо бути конкретним, то що робиться у вашому червні? Яка енергія чекає на вас і які зміни? Хочу зараз з вами зробити розклад, який буде присвячений пошуку шляху для вашої душі, які потрібно зрозуміти інсайти або якісь речі, що для вас є необхідними, щоб рухатись далі. Як завжди, я роблю розклад відповідно до психологічних аспектів, які показують карти, і даю вам поради, оскільки я маю психологічну освіту і освіту таролога. Тепер, перша карта, яка буде для вас цікавою, це загальна енергія червня для стрільців. Ваш ресурс, як вийти з зони комфорту, що треба відпустити і що каже Всесвіт. Всесвіт, до речі, постійно щось каже, тільки питання в тому, чи вміємо ми слухати той самий Всесвіт. Ой, як класно! Аж два старших аркана. До речі, я працюю сьогодні з Таро, Таро of Opposition. Карти, я покажу вам пізніше, да, вони складаються з однієї половинки, це пряма карта і перевернута значення аркану. І так, перша карта у вас вісімка кубків. Я вас вітаю. Ви йдете десь в дорогу. Чому це відбувається? Що таке кубки? Кубки – це в нас емоції. Це означає, стрільці, ви готові лишити ту зону, в якій ви знаходитесь, і йти новим шляхом. Вас не задовільняє ситуація, в якій ви зараз є. Притом, ви там тіряєте, один кубок падає, але сонце сяє, гори класні. Це певні вершини, це майбутнє. Тобто ви зараз в червні ставите для себе нові цілі, нові завдання. Можливо, хтось просто поїде в подорож, скаже, в нас там, можливо, буде відпустка, і ви поїдете в гору кататися. Або десь в Вандавегі, хто знаходиться в Німеччині, німці без пішого туризму – це не німці. Просто може бути в червні от така спонтанна подорож, поїхали на Еверест або Цукшпіце, хто в Німеччині, хто там Гріндельвальд в Швейцарії і так далі. Але карти говорять вам, що відправляйтеся, ідіть новою дорогою. У вас тут все зелене, це означає, що ем, буде розвиток, буде позитив. Тобто цей шлях, яким ви підете в червні, він буде для вас новим і цікавим.
Навіть давайте дотягнемо, куди, куди вас тягне? Тут може бути подорож у внутрішній світ, подорож у свою підсвідомість, у страхи. Хтось поїде, у нас тут вежа, та, де в нас вежі знаходяться. Але ви йдете, якщо сказати так метафорично, в пошук себе. Дуже класна, класний шлях, хоча я думаю, що кожна людина від початку до закінчення життя шукає себе, але вам зараз будуть дані певні моменти, які ви зможете побачити, повний місяць, освітлення. В общем, стрільці, ви прозрієте, щоб так сказати. В чому ваш ресурс? Рицар Пентаклей перевернутий. Якщо ми так говоримо, хтось там гроші принесе, да? Можуть бути якісь доплати, донати, дотації. Перевернутий, в принципі, не втрачає ем, своєї, свого позитивного значення. В даному випадку все залежить від вас. Навіть якщо навколо все буде сіре і темне, подивіться на колір. Тобто монета та сяє, лати в нього сяють, червоний колір також. В даному випадку ваш ресурс – це, можливо, якісь запаси, які у вас були, можливо, людина, яка вам принесе ці фінанси, але зверніть увагу на те, що вони трошки такі заморожені, так, ці фінансові ресурси. Зараз ще ми дотягнемо карту, подивимося, з чим це все в нас пов'язано. Король Пентаклі. Можуть бути якісь виплати, які прийдуть від чоловіка, да, земляної стихії, які ще вам десь там не доплатили. Тобто, може вам і, або це ем, організація. Тобто, щось вам платили ви за світло, вам гроші повернуть. Борг може повернути людина, да, король земної стихії. Хтось каже, давайте я вам зроблю подарунок, стрільці. Тобто у вас у ем, червні місяці будуть фінансові такі заморожені, скажімо, активи, але гроші до вас прийдуть. Можливо, хтось з'явиться до вас з минулого, скаже, слухай, давай ну, я тобі спробую матеріальним, за допомогою матеріального плану, скажімо, да, якось привернути увагу. Давайте я назву це так е, культурно. Тепер, як виходити з зону комфорту? Паж меч, е, жезлів перевернутий. В даному випадку е, ви, ви стрілець, ви енергетика, ви в нас вогонь. І от для того, щоб вийти з зони комфорту, потрібно зробити аналіз. По-перше, подумайте, як ви спілкуєтеся з вашими дітьми, І, можливо, поставити ем, на паузу оцю опіку, гіперопеку ем, ваших дітей для того, щоб звільнився час для вас. Давайте скажемо так, щоб у вас фокус був не на дітей, а фокус був на вас, і ви змогли більше приділяти увагу собі. Тут може бути погасша енергетика, тому її треба відновлювати. Це означає, що що вам буде, наприклад, позитивним для вас. Комусь подобаються ці подорожі, чи до подруги сходити. Давайте навіть ще дотягнемо карту для того, щоб відновити вашу енергію. Киньте те, що ви носите. Ви дуже багато на себе навалили. Знов таки, йдете, вам так класно, думаєте, що я все знесу. Тому, щоб вийти з зони комфорту, вам треба не забувати і кидати з себе те навантаження, яке у вас є, оскільки вогонь може періодами згасати. Що вам треба відпустити? Колесо. Спробуйте трошки заповільнюватися. Оскільки стрільці ви є дуже активні, у нас старший аркан колесо фортуни. От крутиться, крутиться, крутиться воно швидко. Відпустіть бажання бути завжди наверху. Завжди, щоб у вас все здавалося, ви там поперед планети завжди біжите. Відпустіть оце бажання швидкості життя. Заповільняйтеся, насолоджуйтесь. Не треба рухатися тут по кругу. Посидіть просто рівно, отамо наверху. І відпустіть оту швидкість. Треба все встигнути, все зробити. Можливо, полежіть трошки там пару днів на вихідних, не дивлячись і шукаючи для себе якісь розваги. Побудьте трошки не в динаміці, як рухається колесо, а у статиці. І що вам каже Всесвіт? А Всесвіт каже, що у вас починається новий період життя. Карта The World, мир. Це закінчення певного етапу, коли ви пройшли трансформацію. двадцять перший аркан. Круг в нас іде. Ви закінчили певний процес у своєму житті, і ви виходите в нуль. Знов-таки, бачите, у нас нульовий. Для того, щоб закінчити цей процес, подумайте, будь ласка, от ви якраз йдете в цей шлях дослідження себе. Можливо, хтось буде вивчати нові езотеричні дисципліни. Стрільці вони є також такими незвичайними таємничими дослідувачами, психологами, філософами. Подумайте над тим, як свою енергію зберігати, не біжіть дуже швидко і спробуйте насолоджуватися тим, що ви зараз закінчуєте. Це означає, у вас є досвід, який ви можете використовувати, ви вивчили цей урок і ви йдете далі. Стрільці, а тепер витягну для вас карту пораду для внутрішньої дитини з цієї колоди.
Що хоче сказати для вашої внутрішньої дитини енергія? Що треба вашій внутрішній дитині саме зараз? Ich bin stark und darf mich wehren. Я сильний чи сильна, і я можу себе захищати. Що б не сталося в цьому житті, ви повинні себе захищати. От якраз це, що каже у нас карти. Коли енергія зникає, це означає, що ви дуже багато на себе взяли і потрібно захищатися. Візьміть паузу, ідіть в подорож, шукайте себе, починайте новий етап свого життя. Але розумійте, що ви маєте право на самозахист. Я бажаю вам всього найкращого. Якщо вам потрібна підтримка психологічна або підтримка карт Таро, ви знаєте, де знайти. Під відео є номер телефону і звертайтеся. На все вам добре!